У невеликій кімнаті на другому поверсі старого будинку стояло безліч годинників на стіні. Кишенькові, баштові – усе це для дев'ятирічної Софії було чарівним світом, про який не розповідають у школі. Вона любила сидіти на старому кріслі дідуся і слухати тикання, яке, здавалося, говорило з нею тихим шепотом. Софія. Дідусю, вони, вони говорять зі мною, чую, як вони тікають, але ще й шепочуть щось. Дідусь Олександр. Так, моя мала, якщо слухати уважно, можна зрозуміти, як живуть годинники. Вони не просто відраховують час, вони відчувають його, і якщо знати їхні таємниці, можна навіть допомогти їм працювати. Дідусь дістав із старого ящика маленький набір інструментів, отвертки, ключі, лупу. Дідусь, це твій перший крок у світі годинників. Маленькі руки часто роблять великі дива. Софія. Я навчусь, дідусю. Я хочу почути все, що вони мені скажуть, і допомогти їм. Софія проводила години, слухаючи годинників, розбираючи їх на маленькі деталі і намагаючись зрозуміти кожну шестерню, кожен маятник, кожен рух був для неї мовою, яку знала лише вона і її дідусь. Софія сидить за столом, перед нею розкладені годинникові деталі, а в очах світло захоплення і маленька іскорка магії. Одного сонячного ранку Софія знайшла старий кишеньковий годинник у скриньці дідуся. Він був подряпаний і давно не працював, але коли вона взяла його в руки, почула слабкий стукіт, майже шепіт. Допоможи, я заблукав у часі. Софія, не хвилюйся, я виправлю все. Ти мені довіряєш? Софія поставила годинник на маленьку підставку, дістала лупу і маленьку викрутку. Кожна шестерня, кожна пружинка здавалася живими. Вона слухала їх, ніби вони розповідали про свою подорож. Годинник. Я пам'ятаю день, коли мене востаннє заводили. Було тепло і діти сміялися. Софія з усмішкою. Я зрозуміла. Тобі потрібно очистити пружину і змастити шестерні. Софія працювала терпляче, вона чистила маленькі деталі щіткою, змащувала маслом, повертаючи пружину і правильно, у правильне положення. Годинник тикав все рівніше. Дякую, ти слухала мене і зрозуміла, тепер я знову можу відраховувати час. Софія, я це зробила. Ти знов працюєш.
Це був її перший успіх. Софія відчула магію не тільки в годиннику, а й у собі. Вона зрозуміла, що вміння слухати і дбати – це справжня магія часу. Софія, тепер ми разом, і ти ніколи більше не загубишся. І так Софія почала свій шлях маленького майстра годинників. Вона навчалася уважності, терпіння і слухання тих речей, які ніхто інший не помічав. Наступного ранку дідусь дав Софії важливе завдання. У центрі села стояв старий баштовий годинник, який давно не працював. Його дзвін чути було на всій околиці, але механізм давно зупинився. Дідусь, це твій перший справжній виклик, Софія. Тобі доведеться слухати не тільки механізм, а його історію. Баштові годинники, вони старші за нас і пам'ятають багато. Софія, я готова, дідусю. Я слухатиму його уважно і допоможу йому знову звучати правильно. Софія піднялася на верш башти, величезний механізм годинника тикав нерівно, і кожен рух важких шестерень звучав як дивна, трохи сумна музика. Баштовий годинник. Хтось давно мене залишив, я втратив ритм і порядок. Чи можеш ти мені допомогти? Софія. Я спробую зрозуміти тебе. Ти тикаєш нерівно, бо пружини старі, а шестерні забруднені. Вона почала працювати, перевіряла кожну шестерню, змащувала пружини, піднімала, опускала важелі. Годинник іноді шепотів їй підказки, а іноді мовчав. І Софія слухала тикання уважніше, ніж будь-коли. Баштовий годинник повільніше, рівніше. Ти відчуваєш мій ритм. Софія, так, я чую тебе. Треба трохи підкрутити шестерню, і все стане правильно. І нарешті баштовий годинник запрацював правильно. Його дзвін лунав над селом, рівно як музика, що відлюнює історію. Софія відчула гордість і радість. Вона впоралася самостійно. Софія, тепер ти звучиш чудово. Ти пам'ятаєш всі миті, які бачив? І тепер знову даруєш час людям. Баштовий годинник. Дякую, Софія. Ти справжній слухач часу. Це був урок для Софії. Великі завдання лякають, але якщо слухати уважно, помічати деталі і не боятися помилок, можна зробити неможливе. Вона навчилася не тільки ремонтувати годинник, а й розуміти їхню душу.
Через декілька днів Софія взяла для ремонту ще один старий годинник дідуся. Він був менший за баштовий, але складний, з багатьма шестернями і маленькими пружинами. Софія, сьогодні я все зроблю сама. Я вже знаю, як слухати годинники. Софія почала працювати, але цього разу вона зробила помилку, переплутала дві маленькі шестерні. Годинник почав тикати нерівно, іноді зупиняючись зовсім. Годинник, що сталося? Я не можу йти в ритм. Софія, ой, я зіпсувала тебе, я не можу. А Софія засмутилася. Вона вперше відчула, що навіть знання і терпіння не завжди дають миттєвий успіх. Дідусь, Софія, не засмучуйся, навіть годинники вчаться на помилках. Кожна помилка – це крок до майстерності. Софія, але я зробила неправильно, дідусь. Так, але тепер ти знаєш, що шестерні повинні бути саме в цьому положенні. Спробуй ще раз, і я допоможу тобі. Разом вони обережно виправили помилку. Годинник почав тикати рівно і мелодійно. Софія відчула радість і гордість, бо навчилася не здаватися і слухати поради. Годинник. Дякую, Софія, ти навчилася терпінню. Софія усміхається. Я зрозуміла, навіть якщо помиляєшся, можна все виправити, і це теж частина навчання. Цей урок залишився в серці Софії назавжди. Терпіння і уважність важливіші за швидкість. Вона зрозуміла, що кожен годинник – це маленька історія, яку треба слухати і берегти. Минуло кілька тижнів відтоді, як Софія вперше взялася за маленький кишеньковий годинник. Тепер вона вже майстерно розбирала будь-які механізми, слухала шепіт шестерень і розуміла їхню душу. Софія, я більше не боюся годинників, я чую їх і розумію. Кожен має свою історію. Вдома Софія створила власний куточок часу, маленький столик із годинником різного розміру, інструментами, лупою і щітками. Вона доглядала їх, слухала і відчувала ритм кожного. Дідусь, тепер ти справжній хранитель часу, Софія. Твоє терпіння і увага зробили тебе майстром. Софія, дідусю, я зрозуміла, що годинники – це не просто час, вони зберігають спогади, моменти радості і суму. Я хочу дбати про них завжди.
Софія сиділа серед своїх годинників, вони тікали рівно, як музика, і здавалося, що навіть час прислухається до неї. Вона навчилася слухати, відчувати і розуміти. Софія, тепер ми разом. Я буду берегти вас і слухати ваші історії. І так Софія відкрила секрет годинників. Справжня магія не в тому, щоб порахувати час, а в тому, щоб слухати його, розуміти і берегти кожну мить, кожен годинник, кожну шестерню і кожна пружина стала для неї друзями, і відтепер світ часу більше ніколи не був для неї таємницею.